Волонтерський центр «Шостка Добро» оголосив безпрограшну лотерею, приурочену до Дня Збройних сил України та Святого Миколая під назвою «З вірою у Зе Ес У і у вищі сили». Оскільки проводиться розіграш перед різдвяно-новорічними святами, то й тематика представлених лотів є відповідною.
Квиточки коштують сто гривень і п'ятдесят гривень. І обов'язково щось, ну, ми зараз робимо такий акцент на новорічні прикраси, на новорічну тематику. Бо кожне на ялиночку, під ялиночку щось отримує, якщо пограє в цю лотерею.
Як зазначає координаторка волонтерського центру Світлана Субтельна, шосткинські підприємці завжди активно долучаються до подібних ініціатив. Так сталося і цього разу.
У нас підприємці молодці, вони всі допомагають всі, і майже немає підприємців, які відмовляють.
Усі виручені кошти від святкової лотереї підуть на купівлю дрона для наших військових. Перший святковий розіграш волонтери «Шостка Добро» планують провести в урочистій обстановці шостого грудня, другий – першого січня.
Перша благодійна акція, вона буде масштабна, це шостого числа. В нашому центрі вже буде ялинка, вже ми будемо вітати діток, хлопців, які загинули. І першого січня буде традиційна велика ще лотерея, яку ми проводили у серпні місяці.
Тож волонтери просять мешканців Шосткинської громади долучитися до цих благодійних заходів, аби допомогти закрити потреби наших військових. За словами пані Субтельної, одного дрона для повноцінного виконання бойових завдань захисникам замало. А ще нашим землякам, які воюють на передовій, вкрай потрібний пікап.
Замовили ось такі дрони. І е, ціна на дрони, звичайно, від сорока чотирьох тисяч на ці дрони. Є ну, такі трішечки не з такими параметрами, там і двадцять, і двадцять одна тисяча, але ви розумієте, цей дрон потрібен не один. Їх треба багато. І, звичайно, від наших хлопців, шосткинців, Андрія Грінченка, товариші з азовських батальйонів, вони дуже просять пікап. Тому ми збираємо гроші для другого механічного батальйону третьої окремої штурмової бригади «Азов».
Втілюють у волонтерському центрі «Шостка Добро» напередодні різдвяно-новорічних свят ще одну ініціативу – формування торбинок з подарунками для наших військових, які на нулі. Залучатимуть до збору солодощів заклади освіти та сусідні громади.
Вони вже відправлені наш, нами в Ямпільську громаду, Свіську громаду, вже отримали їх наш інститут, коледж, е, училища і, звичайно, підключаються всі навчальні заклади.
Разом з мішечками на фронт до захисників поїдуть і рукавички побажань, які пошили кравчині-волонтерки.
Роздаємо їм класам, діткам, і дітки е, побажання свої залишать в цих рукавичках, і ось ці мішечки з солодощами і рукавички побажань ми відправимо нашим хлопцям.